У місті розпочала роботу мультидисциплінарна команда підтримки ветеранів та військових. Перше засідання під головуванням Ірини Чемерис та Вікторії Косяк відбулося 25 жовтня. Ця команда буде координувати питання надання соціальних, медичних, реабілітаційних, освітніх та інших послуг ветеранам війни, демобілізованим військовослужбовцям та їх родинам. Для зручності та інформування ветеранів команда створить спеціальний інформаційний бюлетень. У ньому зберуть необхідну інформацію про наявні послуги, номери телефонів і контакти в громаді, які допоможуть військовим та їх родинам швидко зорієнтуватися та отримати допомогу, коли вона потрібна. У випадку зміни типу опалення субсидіант протягом 30 календарних днів має звернутися до пенсійного фонду для перерахунку житлової субсидії. Якщо домогосподарство в установленому порядку відключено від централізованого опалення і для обігріву приміщень використовують побутові електроприлади, для розрахунку розміру житлових субсидій в опалювальний сезон застосовуються соціальні нормативи на комунальну послугу з постачання та розподілу електроенергії для індивідуального опалення. Це 30 кВт на годину на 1 метр квадратний опалювальної площі на місяць в опалювальний період. Деталі на сторінці міської ради. Перелік професій та спеціальностей, за якими можна отримати безкоштовний ваучер на навчання за сприяння Державної служби зайнятості, розширили до 155. У переліку професії, необхідні для відновлення інфраструктурних об'єктів, житлового фонду та об'єктів енергетики. Серед спеціальностей – відновлювальні джерела енергії та гідроенергетика, галузеве машинобудування, електронні комунікації та радіотехніка, матеріалознавство, металургія тощо. Щоб отримати ваучер, необхідно обрати спеціальність, професію, місце навчання та подати заявку на веб-сайті Державної служби зайнятості. Кіровоградщина – лідер в Україні за обсягами зібраного соняшника. Його намолотили вже 1 мільйон 258 тисяч тонн, середня урожайність – понад 20 центнерів з гектару. Загалом збір урожаю 2024 року в області на фінішній прямій. Аграрії практично завершили збирати кукурудзу. З сої впорались повністю. Активно прибирають з полів буряки, на 40% площ роботу вже виконали. Голова Кіровоградської ОВА Андрій Райкович на своїй сторінці у Фейсбуці подякував усім хліборобам області за те, що вони попри випробування війною і погодою стійко тримають трудовий фронт. 1, 4, 5 та 6 листопада в приміщенні ЦНАПу буде здійснюватися прийом заяв від власників житла щодо отримання компенсації витрат за тимчасове розміщення внутрішньо переміщених осіб, які проживають безкоштовно. Прийом проводиться за попереднім записом в електронну чергу. Отримати талони потрібно на рецепції ЦНАПу, перший поверх приміщення міської ради. Під час повітряної тривоги прийом громадян не здійснюється. Телефон для довідок 0 800 40 44 45.
29 жовтня Олександрійський молодіжний парламент взяв участь в офіційному відкритті третьої сесії 15-го скликання Кіровоградського обласного парламенту дітей. Під час зустрічі юні парламентарі відзвітували про роботу у міжсесійний період, презентували проєкти конкурсу «Активна генерація», підвели підсумки регіональної інтернет-конференції, а також запланували діяльність на поточний міжсесійний період. За підсумками роботи в міжсесійний період, відповідно до рейтингу, Олександрійський молодіжний парламент займає лідируючу позицію та отримав диплом кращого осередку дитячого самоврядування в області. За результатом регіональної конференції сертифікати отримали керівник Інна Кошель та депутатка Владислава Середа.